Гідри – це примітивні багатоклітинні організми, які належать до типу кишковопорожнинні тварини, адже більшу частину їхнього тіла займає кишкова порожнина. Мешкають гідри у прісних водоймах зі стоячою водою або в річках з повільною течією. Ведуть малорухливий спосіб життя, прикріплюючись до водних рослин та предметів за допомогою спеціальної структури, яка називається підошва. Якщо порівнювати гідру з представниками мікросвіту, то вони є справжніми велетнями, адже довжина їхнього тіла може сягати 20 мм, але в середньому розміри тіла їх набагато менші. Тіло гідри має циліндричну форму, на передньому кінці розташована ротова порожнина, оточена щупальцями. У різних видів їх кількість може варіювати від 5 до 12. Тіло гідри складається всього із двох шарів клітин – зовнішнього – ектодерми та внутрішнього – ентодерми, між якими знаходиться тонка міжклітинна мезоглея. Не дивлячись на простоту будови гідри, це справжні тварини зі своєю нервовою системою, що складається приблизно із 5000 нервових клітин – нейронів. Гідрам притаманна складна поведінка. Вони можуть реагувати на світло та інші подразники, а також планувати свої дії та полювати. Полювання відбувається за допомогою щупалець. Кожне щупальце вкрите величезною кількістю жалких клітин. При контакті зі здобиччю вміст клітин вивільняється, стріляючи нитками з отрутою, яка здатна паралізувати дрібних тварин. Далі знерухомлена здобич переміщається ближче до ротового отвору, і гідра ковтає її. Після процесу травлення всі рештки від їжі також викидаються через ротову порожнину. Гідра харчується дрібними безхребетними – рачками дафній та циклопів, личинками комах, коловоротками, деякими одноклітинними. Розмножуються гідри у більшості випадків нестатевим способом, за допомогою брунькування. На тілі материнського організму утворюється багатоклітинний горбик – брунька, яка поступово росте, набирає зовнішності самостійного організму і відокремлюється. Ближче до осені у гідри відбувається статеве розмноження шляхом поєднання статевих клітин і утворення зародку у материнському організмі. Запліднена яйцеклітина перезимовує, і навесні молода гідра починає самостійне життя. Гідрам властиві деякі унікальні здібності. Наприклад, вони можуть вступати в симбіоз, тобто у співжиття, з одноклітинними водоростями, які оселяються прямо всередині їхнього тіла. За те, що гідра їх захищає, вони забезпечують її поживними речовинами. Завдяки такій співпраці гідри можуть кілька місяців обходитись без їжі.
А ще гідри мають неймовірну клітинну регенерацію. Навіть якщо розрізати гідру на кілька частин, із кожної частинки виросте новий організм. Також вчені вважають, що гідрам властиве справжнє біологічне безсмертя. Дослідження не виявили в їх клітинах ознак старіння через велику швидкість регенерації. Тому є велика ймовірність того, що у сприятливих умовах і при достатній кількості їжі гідри можуть жити невизначену кількість часу. Отака вона цікава біологія. До побачення!